Кабінет куратора однієї з університетських груп був затишний, але в цей час він здавався дещо затісним. Світло від настільної лампи падало на стіл, завалений паперами, і створювало м'які тіні на стінах. Куратор, Марія Іванівна, сиділа за столом, її окуляри блищали в полум'ї світла. Вона подивилася на жінку, яка сиділа напроти неї. Ця жінка, Тетяна Олексіївна, мати однієї зі студенток, Лени, виглядала виснаженою, її обличчя було блідим, наче витертим дощенту, а під очима лежали темні кола, які говорили про безсонні ночі. Вона тримала в руках хустку, яку постійно перебирала, ніби намагаючись знайти в ній розраду. «Ви сказали, що Лена останнім часом пропускає пари?» – запитала Марія Іванівна. Її голос був м'яким, але в ньому відчувалася легка напруга. «Так. Ну, в принципі, ви мали це знати», – відповіла Тетяна Олексіївна, її голос тремтів. «Вона змінилася. Раніше була такою активною, завжди щось робила, вчилася, а тепер нічого не хоче. Сидить у своїй кімнаті, майже не виходить». Марія Іванівна нахилилася вперед, її очі заглянули в обличчя жінки зі щирим співчуттям. «А ви не помічали щось незвичайне? Можливо, вона з кимось зустрічається, або щось сталося в родині?» Тетяна Олексіївна похитала головою. «Ні, нічого такого. Вона просто... просто стала іншою. Іноді я чую, як вона розмовляє сама з собою у своїй кімнаті, а коли я заходжу, вона мовчить, наче нічого не було». Куратор задумалася, її погляд став глибоким, наче вона намагалася розгадати таємницю, яка ховалася за словами жінки. «Ви виглядаєте дуже втомленою, Тетяно Олексіївно», – сказала вона тихо. «Може, вам потрібен відпочинок?» «Я не можу відпочивати», – відповіла жінка, і її голос звучав з відтінком розпачу. «Я боюся за свою дочку. Щось не так. Щось страшне». Марія Іванівна зітхнула. Вона знала, що іноді студенти проходять через важкі періоди, але щось у словах Тетяни Олексіївни здавалося їй незвичайним. «Ну, може, я завітаю до вас додому?» – запропонувала вона. «Поговорю з Леною, спробую зрозуміти, що відбувається». Тетяна Олексіївна подивилася на неї з полегшенням, наче ця пропозиція була її останньою надією. «Будь ласка», – прошепотіла вона, – «я буду вдячна».
Будинок Тетяни Олексіївни був невеликим, але затишним. Вікна були завішені важкими шторами, які не пропускали світла. Повітря всередині було важким, насиченим запахом старого дерева та чогось гнилого. «Лена в своїй кімнаті», – сказала Тетяна Олексіївна. Її голос звучав тихо, наче вона боялася порушити тишу. Марія Іванівна підійшла до дверей кімнати Лени і постукала. «Лено, можна до тебе?» – запитала вона менторським тоном. У відповідь почувся тихий голос. «Заходьте». Кімната була напівтемною. Лена сиділа на ліжку, її обличчя було блідим, а очі порожніми. На стіні за нею висіло дзеркало, і в його відображенні Марія Іванівна помітила щось дивне. Тінь, яка рухалася незалежно від Лени. «Лено, як ти себе почуваєш?» – запитала куратор, намагаючись звучати якомога спокійніше. «Добре», – відповіла Лена, але її голос був далеким, наче вона говорила з іншого світу. Марія Іванівна сіла поруч із студенткою. «Твоя мама турбується за тебе. Ти часто пропускаєш пари. Що сталося? Кажи мені правду». Лена подивилася на неї, і в її очах з'явився дивний блиск. «Я не можу туди ходити», – сказала вона. «Він не дозволяє». «Хто?» – запитала Марія Іванівна, відчуваючи, як холод пробігає по її спині. «Він», – прошепотіла Лена, і у цей момент тінь у дзеркалі рухнула наперед. Марія Іванівна обернулася, але нікого не було. Коли вона повернулася до Лени, дівчина вже лежала на ліжку, її очі були закриті, наче вона спала. Куратор Марія Іванівна стояла перед дверима кімнати Лени, відчуваючи, як її серце калатає. Вона почула, як Лена тихо прошепотіла. «У мене немає сил спілкуватися. Я хочу їсти. Покличте мою маму». Марія Іванівна кивнула, хоча її тіло наповнював холодний жах. Вона пішла до кухні, де Тетяна Олексіївна, мати Лени, стояла біля вікна. Обличчя було блідим, а руки тремтіли. «Вона хоче бачити вас», – сказала куратор, намагаючись і тут звучати якомога спокійніше. Тетяна Олексіївна кивнула, не кажучи ні слова, і пішла до кімнати дочки. Вона закрила за собою двері, і Марія Іванівна залишилася в коридорі, відчуваючи, як тривога стискає її груди. Хвилини тягнулися повільно. Марія Іванівна дивилася на годинник, відліковуючи кожну секунду. Двадцять хвилин минуло, але з кімнати не лунало жодного звуку. «Тетяно Олексіївно», – тихо покликала вона, але у відповідь була лише тиша.
Серце кураторки забилося ще швидше. Вона підійшла до дверей і приклала вухо до дерева. Нічого. Лише тиша, яка здавалася чимось живим, істотним. Марія Іванівна взялася за ручку дверей і відкрила їх. Той вид, який відкрився їй, назавжди вбився в її пам'ять. Лена сиділа на ліжку, її рот був розкритим, а з нього вилазили довгі слизькі щупальця. Вони обвивали шию Тетяни Олексіївни, яка стояла на колінах. Її очі були широко розплющеними, але вона не кричала. Щупальця смоктали щось з її шиї, і Марія Іванівна відчула, як її тіло охололо. «Боже!» – прошепотіла вона, але не змогла видати з себе більше жодного звуку. Лена повернула голову до неї, і її очі були абсолютно чорними, без сліду людського. Вона видала з себе щось схоже на
Він не дозволяє мені ходити. Він не дозволяє мені виходити. Він – це мій голод.
Марія Іванівна закрила двері, її руки тремтіли, а серце билося так, ніби хотіло вирватися з грудей. Вона повернулася і побігла до виходу, не озираючись. Кураторка вибігла на вулицю, холодне повітря обпалило її обличчя. Вона бігла, не знаючи куди, але відчувала, що щось слідкує за нею. Коли вона зупинилася, щоб перевести подих, її очі зустрілися з вікном кімнати Лени. Там, у темряві, вона побачила обличчя Лени, яке дивилося на неї. Її рот був розкритим, а з нього вилазили щупальця, які повільно рухалися, наче кликали її назад. Марія Іванівна повернулася і побігла далі, знаючи, що ніколи не зможе забути цього. Наступного дня Марія Іванівна подала заяву на звільнення. Вона більше не могла працювати в університеті. Кожен раз, коли вона закривала очі, вона бачила Лену і її щупальця. І згадувала її клекот про голод. Але найстрашніше було те, що вона відчувала. Щось всередині неї змінилося. Іноді, коли вона дивилася в дзеркало, їй здавалося, що з її рота теж вилазять щупальця.